Назавжди 41. 17 березня на щиті до Кам'янця-Подільського повернувся загиблий на війні Олександр Трішньовський.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Завжди усміхнений, щирий, добрий, надійний, сумлінний, справжній друг і люблячий тато. Таким назавжди залишиться у пам'яті.
Знаєте, таких, мені тяжко говорити, але таких більше не буде, мабуть. Клята війна забирає найкращих. І веселий, і добрий, і мудрий.
Отримав від президента нагороду. Ми ним дуже знали, що він вернеться, приїде. І це дуже велика втрата для всієї родини.
Дуже добра людина. Він багато разів виручав нас. Ну, ми виручали по-сусідськи їх, добре дружили, добре відносилися один до другого. Має діточок, дуже любив своїх діточок, відносився до них дуже гарно.
Саша залишиться в нашій пам'яті щирим, веселим, завжди товариським.
Завжди на позитиві, надійний товариш. Ну, взагалі гарна людина, завжди підтримує, якщо потрібно. З перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист батьківщини і назавжди залишиться в наших серцях.
16 років Олександр пропрацював на комунальному підприємстві «Міськтепловоденергія». Одразу після повномасштабного вторгнення 25 лютого 2022 року вступив до лав Збройних сил України.
Олександр був, на жаль, вже був нашим працівником. Він молодим хлопцем в 25 років прийшов працювати на наше комунальне підприємство. Пройшов шлях від слюсаря до інженера групи режимів і наладки. Яким він був? Ну, перше, що хочу сказати, він був завжди усміхненим, завжди життєрадісним. Він був справжнім професіоналом, не боявся абсолютно ніякої роботи. Все, що йому доручало, він все брав і зо всім справлявся. Звичайно, це дуже велика втрата для нашого підприємства і для нашої громади, і в цілому для нашої країни, так як гинуть такі молоді, золоті хлопці наші. Це надзвичайна була людина, і нам дуже шкода, що так сталося.
Загинув Олександр Трішньовський 11 березня 2025 року під час виконання бойового завдання на території Сумської області. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.